Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас знову на своєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте люте і я сію цибулю. В цьому році я вирішила поекспериментувати і виростити цибулю з насіння за один рік. Вибрала для цього я шість сортів цибулі. Коли вибирала, керувалася тим, щоб цибуля могла лежати декілька місяців, тобто добре зберігатися, і щоб вона була не надто гострою. Тому зупинилась на таких сортах, як Штутгарт Різен, Луганська, цибулька Штутті, Вольська, Крістіни, ну і Ялтинська салатна. Своє насіння я виписувала у компанії «Свитязь товари» поштою. Дуже люблю тут замовляти насіння, а ялтинську докупила у нас в магазині від фірми Седера. Також хочу вам похвалитися, отут у мене вже появляються перші сходи перчику, перші петельки. Сходи не є дружніми, але починають полегеньки з'являтися росточки, тому буду сподіватися, що все вдасться. А свою цибульку я розклала у такі плошечки. Мені лишилося тепер тільки прикрити насінини землею і помістити їх у целофанові пакети, для того, щоб створити парниковий ефект, а тоді покласти у тепле місце для проростання. Я думала, що цих шість сортів цибулі це доволі швиденько розкладу і багато місця не займуть. А в мене вийшло дуже багато таких плошечок. У мене вийшло дванадцять отаких плошок, і крім того я ще зробила три равлики. Тому що досвідчені блогери стверджують, що у равликах цибулька також гарно росте, нічим не гірше, а місця на підвіконні вони займають менше. Тому в цьому році у мене буде отака робота з цибулею. Але чи зійдуть мої всі сорти, чи гарно проростуть, чи буду я мати з того столки, зможу їх виростити такими, як я бажаю, то будемо спостерігати вже в наступних відео. Тому всіх рада була бачити в себе на каналі. Всім багатих і щедрих урожаїв. На все добре. Па-па-па-па!